Один Господь, і іншого немає. Лиш Він один у горі підкріпляє, лиш Він один в нещасті потішає, і наші болі і печалі знає. Ніхто з людей, ніхто, лиш тільки Він живий Господь, Спаситель, Божий Син, і в твоїх бідах вір, ти не один, Він допоможе і дасть для тебе сил. Усе пройдеш, здолаєш всі печалі, якщо живого Бога знаєш, Він той, хто всю владу має, хто зцілює, хто з мертвих воскрешає. Нараз до тебе Бог твій говорив і милість не одну тобі явив. Чому ж сьогодні руки опустив? Чому ти в душу сумніви впустив? Скажи, лиш чесно ти зізнайся, чи твій Господь хоч раз в житті змінявся, чи він хоч раз тебе відрікався? Я знаю, ні. Тож нині не лякайся. Сьогодні знову стукаю до тебе. З'єднайся, сину, у молитві з небом. Я знаю все, усі твої потреби, та перш за все прийти до мене треба. Чому забув, який сьогодні я? Чому забув, що поміч я твоя? Чому забув, що я твоя опора? Чому зневіра в серці твоїм знову? Я твій Господь, повір мені, дитино, ніколи і ніде я не покину. Не плач, дитя, я сльози всі втираю, про всі твої проблеми пам'ятаю. Прийди до мене, низько ти схилися, мені, як батьку, знову ти відкрийся, я дам тобі із неба допомогу і до кінця пройдеш ти цю дорогу. Не сумнівайся, віруй, я з тобою, ніщо не розлучить тебе зі мною. Я твій Господь і сила я твоя. Хай віра буде чиста і жива. Без віри догодити неможливо, тому не бійся, а вперед, сміливо. Нехай ступають твердо твої ноги і пам'ятай, що ти крокуєш з Богом. А я твій шлях, дитино, сам проваджу. І поміч дам, і сам тобі пораджу, тому іди вперед і не вагайся. Будь мужнім, я з тобою, не лякайся. Амінь.